У XII столітті в історії Норвегії почалася нова епоха. Перехід до феодалізму тут був зовсім не таким, як у решті Європи. Місцеві вельможі отримали титули та землі ще до появи королівства. Їх не нагороджував король, тож і влада монарха над ними була значно слабшою. Кожен знатний рід мав власну силу й амбіції. Селяни тут були доволі незалежними від феодалів. У той час, коли у більшості країн Європи вони були закріплені за землями феодала, у Норвегії існував великий прошарок вільних господарів – бондів. Вони володіли землею, могли збирати власне ополчення і диктувати умови правителям. Саме з цих вільних людей згодом виросли найбоєздатніші норвезькі війська. У таких умовах влада норвезьких королів трималася майже виключно на їхньому авторитеті. Королівство пережило епоху громадянських війн і не розпалося лише завдяки вправності й хитрості правителів. У 1103 році король Норвегії Магнус III вирушив у черговий похід на Британські острови. Цього разу він націлився на Ірландію. Висадившись в Дубліні, норвезький король почав готуватися до завоювання острова, уклавши союз з одним з ірландських королів. Але союзник виявився ненадійним. За сагами він пообіцяв допомогти норвежцям провізією, однак не зробив цього. Перед загрозою голоду у війську Магнус пішов у грабіжницький похід в Ольстер, але там потрапив у засідку і загинув. Норвежці повернулися додому ні з чим. Магнус III не мав синів у законному шлюбі, однак залишив трьох позашлюбних – Ейстейна, Сігурда та Олафа. Саме вони правили Норвегією разом. За місцевими законами, які згодом назвали «закони святого Олафа», позашлюбні діти мали ті ж права на спадок, що й законні. У XI столітті це допомогло уникнути боротьби за трон, але згодом обернулося невдачею. Король Сігурд І найбільше прославився норвезьким хрестовим походом. У 1107 році він зібрав 6 тисяч воїнів і рушив човнами на південь. Перезимувавши в Англії та набравши там добровольців, Сігурд пішов до Піренейського півострова. Там розграбував тоді ще мусульманські Сінтру, Лісабон та Алкасе. Перетнувши Гібралтар, норвежці зіткнулися із берберськими піратами, що панували у цих водах. Упродовж року Сігурд переслідував їхній флот, знищуючи піратські стоянки на узбережжі. І зрештою, норвежці розбили найбільшу ватагу мусульманських піратів на острові Форментера, тимчасово звільнивши регіон від їхніх нападів. Перезимувавши на Сицилії, норвежці рушили до Акри. Їх радо зустрів єрусалимський король Балдуїн І. Він саме планував узяти місто Сидон, що тоді належало мусульманам, тож візит гостей був йому на руку. Поки хрестоносці штурмували місто із суші, норвежці вдарили із моря. Так, разом вони підкорили Сидон.
Отримавши у подяку від єрусалимського короля кілька священних реліквій, Сігурд вирушив додому. Дорогою він зупинився в Константинополі, де частина його війська найнялася на службу до візантійського імператора. Решта разом з королем повернулася до Норвегії суходолом. На батьківщині Сігурд отримав прізвисько Йорсалафарі – той, хто ходив до Єрусалима. Так у Норвегії називали учасників хрестових походів. Король Ейстен І, якщо вірити сагам, був повною протилежністю Сігурда. Він уникав воєн і походів, надавав перевагу миру та дипломатії. Ейстен відзначився будівництвом нових міст, церков та монастирів, розвивав торгівлю. Через це в сагах його зображають як ріксбігера, будівельника країни. Ісландський скальд Сноррі Стурлусон у сагах порівнював, що принесло більше користі Норвегії – походи Сігурда чи будови Ейстейна. Король Олаф Магнусон з дитинства був хворобливим. Він помер юним, у 16 років. Сучасні норвезькі історики навіть не зарахували його до офіційної нумерації королів, тож ім'я Олаф IV дісталося іншому правителеві 14 століття. У 1123 році помер король Ейстейн І. Сігурд Йорсалафарі залишився одноосібним правителем, щоправда, ненадовго. Він помер у 1130 році. Норвезьку корону успадкував його син Магнус IV Сігурдсон. Старий закон про право на спадкоємність позашлюбних дітей, який колись зберіг єдність країни, тепер сіяв розбрат. Починаючи з 1130 року, в Норвегії з'явився новий спосіб отримати корону. Будь-хто міг заявити, що він позашлюбний син попереднього короля, і виставити свої претензії. Тож знайшлося чимало самозванців. І так почалася епоха громадянських війн, понад століття міжусобиць і змов. Визначити справжнє походження претендентів на трон було майже неможливо. Чи були вони дітьми королів, достеменно невідомо. У середньовіччі правоту доводили випробуванням, переважно розпеченим залізом. Якщо опіки гоїлися без проблем, вважали це знаком Божого схвалення. Для сучасних істориків це, звісно ж, не доказ, тож вони досі сперечаються, хто був самозванцем, а хто справжнім спадкоємцем. Історії повторювалися. З віддалених ферм чи островів з'являвся черговий юнак, який називав себе позашлюбним сином короля. Він збирав військо з дрібної знаті, яка хотіла влади, і починалася війна. Вона тривала доти, доки один із претендентів не гинув. Через кілька років все починалося знову. З новим нібито сином і новою війною.
Першим самозванцем став Гаральд Гіл. Близько 1130 року він називав себе позашлюбним сином короля Магнуса III. Спершу король Магнус IV не зважав на Гаральда, але у 1134 році спробував вигнати його з Норвегії. Не вдалося. Уже наступного року війська Гаральда захопили Магнуса в полон і покалічили, після чого його прозвали Магнус Сліпий. Новим королем проголосили Гаральда IV. Проти Гаральда виступив інший самозванець Сігурд Слембе, який видавав себе за сина короля Магнуса III. У 1136 році він влаштував Гаральду засідку в будинку коханки короля і вбив його. Виступивши проти Сігурда Слембе, прихильники Гаральда оголосили королями його малолітніх синів – законного Інге Горбатого та позашлюбного Сігурда Муна. Сігурд Слембе не мав достатньої підтримки. Шукаючи союзників, він звільнив Магнуса IV і домовився з данцями. Тож у Сігурда з'явилися додаткові війська. Попри це, він програв синам Гаральда у битві біля Сірого острова. У цьому бою загинув Магнус IV, а Сігурда Слембе полонили та закатували до смерті. У 1142 році в Норвегії з'явився ще один самозванець – Ейстейн Гаральдсон. Він назвався позашлюбним сином Гаральда Гіла. Сини Гаральда, щоб уникнути війни, визнали його своїм братом і королем. Утім, невдовзі між ними почалися інтриги і боротьба за владу. Інге Горбатий заручився підтримкою впливового ярла Ерлінга Скака й убив Сігурда Муна, а через кілька років так само позбавив життя Ейстейна Гаральдсона. Прихильники Сігурда Муна та Ейстейна Гаральдсона виступили проти короля Інге І. Їх очолив Гокон Гердебрей, який видавав себе за позашлюбного сина Сігурда Муна. Він захопив північну Норвегію і став королем. Інге послав проти нього свої війська, але ті зазнали великих втрат в дрібних боях і відступили. А в 1161 році Гокон II рушив на південь. Інге виступив проти нього і загинув у битві при Екебергу. Ярл Ерлінг Скаке не визнав Гокона II своїм королем, а підтримав свого сина Магнуса, що був онуком Сігурда Йорсалафарі по матері. За допомогою данців Ерлінг розбив Гокона II у битві при Секені, де сам монарх загинув. Магнус Ерлінгсон став королем Магнусом V, але влада була в руках ярла Ерлінга. Він правив як регент. Невдовзі в Норвегії з'явився новий самозванець – Сігурд Маркус Фостре, який називав себе сином Сігурда Муна. Він почав збирати війська, проте невдовзі їх розбив Ерлінг Скаке у битві під Ре. Сігурдові довелося переховуватися на околицях Норвегії. Восени того ж року його схопили люди Ерлінга Скаке і стратили.
У 1166 році проти влади Ерлінга Скаке повстав ярл з Опланду Сігурд Агнгат. Він оголосив королем свого пасенка Олафа Уг'єву, який по матері був онуком Ейстейна II. Повстання підтримали у Вікені, а коли Ерлінг відправився його придушити, то ледве врятувався, оскільки для нього була готова засідка. Через те, що Олаф таки не зміг убити ярла, його прозвали Олафом Невдачливим. Через 2 роки Ерлінг Скаке помстився, розбивши Олафа в битві при Стангере. Через 6 років черговий самозванець Ейстейн Мойла видав себе за сина короля Ейстейна II. Його прихильників назвали біркербейнерами, березоногими, натякаючи, що вони бідні і носять взуття із березової кори. Хоча, ймовірно, історія про взуття лише легенда. Це були люди з найбідніших верств населення, що втікали на околиці королівства, утворювали ватаги і жили розбоєм та найманством. У 1176 році Ейстейн Мойла захопив Тронгейм і проголосив себе королем Ейстейном III. Наступного року він програв королівським військам у другій битві при Ре. Згодом його убили місцеві селяни, у яких він переховувався. Після цього біркенбейнери проголосили новим королем самозванця Сверіра Сігурдсона, який незадовго до того прибув із Фарерських островів. Він виявився доволі умілим воєначальником і зайняв східну Норвегію. Коли молодий Магнус V, прагнучи вийти з-під впливу батька, сам очолив війська, Сверір заманив його у засідку на мосту Хорте і розбив. Король урятувався втечею, а Сверір проголосив себе королем. Через рік Ерлінг Скаке спробував повернути Тронгейм під свою владу, але знову потрапив у засідку і загинув. Довідавшись про смерть батька, Магнус V утік до Данії. Здобувши там підтримку, він повернувся до Норвегії і продовжив воювати зі Сверіром. У 1184 році війна закінчилася, коли Магнус V загинув у битві при Фімрейті. Правління Сверіра І вирізнялося відносною стабільністю на тлі громадянських воєн. Сучасні історики відносять його з нащадками до окремої династії – Свереетенів. Хоча тоді їх вважали частиною давньої напівміфічної династії Інглінгів. Сверір запам'ятався двома вчинками. По-перше, він відібрав землі у противників і роздав їх своїм воїнам. Так, біркербейнери перетворилися на елітне королівське військо, яке ще довго відігравало ключову роль. По-друге, він постійно конфліктував із церквою. Саме суперечка з духовенством стала для нього найбільшою проблемою. Папа відлучив його від церкви, а навколо єпископів почали формуватися війська прихильників. Противники прозвали їх баглерами від норвезької назви єпископського посоха. Це був натяк на їхню службу священникам. Баглери висували своїх претендентів-самозванців на престол.
Йона Кувлунга, Сігурда та Інге Магнусонів. Але Сверір розгромив їх усіх. Перед смертю король порадив своєму синові Гокону III примиритися із церквою. У 1204 році бездітний Гокон III помер, і війна спалахнула знову. Баглери висунули нового претендента – Ейлінга Стейвінга. Він видавав себе за сина Магнуса V. Після його смерті заявили про наступника Філіпа Сімонсона, далекого родича першого короля-самозванця Гаральда Гіла. Водночас біркербейнери обрали своїм королем Інге II Бордсона, племінника короля Сверіра. До 1208 року війна виснажила обидві сторони. Тож вони уклали перемир'я, погодившись поділити королівство, однак при цьому продовжили накопичувати сили для поновлення війни. Неочікувано, обидва королі померли у 1217 році. Тоді біркербейнери обрали королем малолітнього Гокона Гоконсона, якого вважали позашлюбним сином Гокона III. До його повноліття країною фактично керував впливовий ярл Скуле Бардсон. Баглери розкололися. Частина визнала владу Гокона, інші підтримали самозванця Сігурда Рібунга. Він нібито був позашлюбним сином Ейвінга Стейвінга. Насправді ж, реальну владу при ньому мав ярл Гудольф Блакстад, тому війна продовжилася. Цього разу замість битв переважали дрібні сутички та грабіжницькі набіги. До 1225 року ярл Скуле завдав військам Рібунга кілька поразок і відбив Осло. Сігурд Рібунг продовжував партизанську боротьбу, доки у 1226 році не загинув на фермі неподалік Осло у сутичці з місцевими селянами. Того ж року останні війська Рібунга розбили у двох боях. Громадянські війни виснажили Норвегію. Щоб покласти їм край, у 1223 році в Бергені зібралася знать і остаточно визнала Гокона Гоконсена королем Гоконом IV. Ставши дорослим, Гокон IV поступово почав виходити з-під впливу ярла Скуле, чия влада значно зросла. Він видав свою доньку заміж за короля і володів третиною країни. Гокон інтригами обмежував його вплив. У 1237 році він подарував ярлу Скуле титул першого в Норвегії герцога, водночас позбавивши його значної частини земель. Усвідомивши близьку втрату влади, у 1239 році Скуле підійняв повстання та проголосив себе королем. Однак він не здобув достатньої підтримки. Уже наступного року Скуле рушив на південь і захопив Осло, але там на нього чекав невтішний фінал. Прибув король Гокон зі своїми військами і розбив бунтівного герцога. Скуле втік на північ і ховався в монастирі, доки його не спіймали королівські війська. Вони убили герцога разом із сім'єю.
Саме на смерті герцога Скуле Бардсона і заведено закінчувати епоху громадянських війн Норвегії. Це був один з найбільш кривавих періодів в історії королівства. Попри внутрішні конфлікти, воно уціліло. Король Гокон IV продовжив правити, зміцнив свій престол і закарбувався в історії як один із найуспішніших правителів Норвегії. Серед його заслуг було приєднання Ісландії та Гренландії до Норвегії. Обидва острови люди заселили ще в добу вікінгів і довгий час жили за їхніми звичаями. Та через брак родючих земель їхні мешканці жили з торгівлі з Норвегією, тобто економічно від неї залежали. Тому в роки правління Гокона IV вони дедалі більше орієнтувалися на його укази. В Ісландії це навіть спричинило війну між кланами. Одні виступали за союз з Норвегією, інші проти нього. Зрештою, у 1261 році гренландці присягнули на вірність норвезькому королеві, а ще через рік це зробили ісландці. Не оминув увагою король і Британські острови. У Шотландії правив тоді якраз могутній Олександр III. Він висунув претензії на королівство островів та у 1262 році почав його підкорення. У відповідь наступного року туди з військом вирушив Гокон IV. Норвезька та шотландська армії зійшлися у битві при Лархсі. Утім, жодна зі сторін не отримала вирішальної перемоги. Війна зайшла у глухий кут. Норвежці не мали достатньо сил для масштабної висадки в Шотландії, а шотландці не мали флоту, щоб вигнати норвежців. Обидві сторони почали нарощувати сили, шукаючи підтримки. Гокон звернувся до ірландців, а Олександр III – до англійців. Узимку 1263 року король Гокон IV несподівано помер. Новим правителем проголосили його сина Магнуса VI, який до цього керував країною за відсутності батька. Магнус вирішив укласти мир із шотландцями і продав їм острови за 4000 срібних марок. Він активно зміцнював королівство економічно, уклав торгові угоди практично з усіма сусідніми державами, провів грошову реформу, замінивши старі й фальшиві монети на нові. Але найбільше він прославився реформами законодавства. Уперше в історії країни всі норвежці отримали єдиний кодекс. За це правителя прозвали Лагаботом, тобто виправником законів. Двоє синів Магнуса були королями. Після його смерті трон успадкував старший син Ейрік II. Його правління запам'яталося невдалим конфліктом із Ганзою, торговою конфедерацією міст Північної Німеччини. У 1285 році він захопив кілька ганзейських кораблів.
У відповідь купці заблокували всі норвезькі порти. Як наслідок, торгівля завмерла, і це підірвало економіку королівства. Ерік мусив укласти мир, надав додаткові привілеї ганзейцям та виплатив їм чималу компенсацію. Гокон V Магнусон остаточно переніс столицю до Осло. Він звернув увагу на північні території, прийнявши васальну присягу племен північних народів. Щоб заручитися їхньою вірністю, норвезький король встановив для них податки, що були втричі нижчими, ніж ті, які існували в Норвегії. Він підтримував християнізацію цих народів і заснування перших норвезьких поселень. У 1307 році з'явилася перша згадка про фортецю Вардехус, майбутній центр збору податків на цих північних землях. Норвезькі володіння простягнулися аж до Кольського півострова. Гокон V не мав синів, тож по його смерті королем став онук, шведський король Магнус Еріксон. На тоді йому було лише 3 роки. Так, уперше Норвегія і Швеція об'єдналися в унію. Формально це були дві окремі держави, але з одним монархом. Магнус Еріксон жив у Швеції і не був там популярним правителем. Йому вдалося приєднати до своїх володінь провінцію Сканію. Ціною розширення територій стали високі податки. Через них у Швеції спалахнуло повстання. Фінансові питання загалом були головною проблемою його правління. Тому шведи не раз підіймали проти нього бунти. У Норвегії, де від імені короля правив здібніший Гокон VI Магнусон, таких проблем не було. У 1355 році він отримав корону Норвегії. А вже наступного року його старший брат Ерік Магнусон захопив владу у Швеції. У 1359 році за підтримки Гокона V їхній батько Магнус Еріксон повернув собі трон, але й надалі правив невдало і втратив частину шведських земель. У 1363 році шведи повстали, кинули його до в'язниці і запросили на престол німецького герцога Альбрехта Мекленбурзького. Гокон VI відповів війною, підтримавши повстання прихильників свого батька у Швеції. У 1371 році він очолив військовий похід на Стокгольм, де після сплати значного викупу зміг звільнити батька з ув'язнення. Ще однією перемогою Гокона VI став шлюб із данською принцесою Маргаритою. Її батько не мав синів, тож спадкоємцем мав стати його онук. Завдяки дипломатії та інтригам Маргарити, їхній син Олаф Гоконсон у 1376 році став королем Данії Олафом II. Зрештою, Олаф успадкував і данську, і норвезьку корони. Це стало першим кроком до об'єднання скандинавських королівств, а згодом – появою Кальмарської унії.